Вітаю! Ми підсумовуємо події четверга одинадцятого липня. Сьогодні ви дізнаєтеся таке. Дочекалися, аварійне приміщення музею Пінзеля почнуть ремонтувати за десять днів. Серед найкращих п'ятнадцятирічна львів'янка Яна Гурульова стала фіналісткою національного відбору дитячого Євробачення дві тисячі тринадцять. Початок кампанії «Львівська футзальна енергія» підсилилася двадцятидворічним Михайлом Грициною. Наступними новобранцями повинні стати легіонери. Битва за Київ. Тисячі людей сьогодні пікетували столичну міськраду, щоб перешкодити проведенню сесії. Вони вимагали від депутатів, повноваження яких закінчилися ще другого червня, не проводити засідання. Активісти навіть намагалися прорватися усередину приміщення, однак їх відтіснила міліція. А тим часом у самій сесійній залі народні депутати від опозиції заблокували трибуну. Після перемовин із ними секретар ради оголосила про закриття сесії, яка так і не встигла розпочатися.
Активісти місцевих громадських організацій та осередків політичних партій зібралися перед Київрадою ще о дев'ятій ранку.
Проблем дуже багато. Найкращий вихід – це активізація усіх нормальних людей, у яких ще залишилась совість, щось робити, щоб змінити ситуацію на краще, не, не сидіти так просто.
Згодом активісти намагалися пройти всередину. Штурм Київради на вулиці переріс у бійку з міліцією. Приміщення оточили депутати від партії регіонів. Попри все, опозиційним нардепам таки вдалося потрапити до сесійної зали. Вони заблокували трибуну і заявили, столична рада нелегітимна.
Україна близька до того, що депутатів будуть викидати з вікон, машини міністрів будуть палити, а президента будуть наздоганяти по дорозі в Бориспіль. Україна реально близька до повстання в своїх найкращих, але й найгірших традиціях.
В свою чергу секретар ради Галина Герега проголосила сесію законною. Втім, розпочати засідання так і не вдалося. Після консультацій з депутатами сесію оголосила закритою. Опозиціонери заявляють, що більше не дадуть Київраді проводити засідання. Нагадаємо, парламентська меншість вимагає провести у Києві вибори. Питання блокують депутати від більшості.
Дочекалися, приміщення музею Пінзеля почнуть ремонтувати за десять днів, принаймні так обіцяють в облдержадміністрації. Хоча сам проект реконструкції буде готовий за місяць, першочергові протиаварійні роботи почнуть раніше. Це насамперед заміна покрівлі та реставрація фасаду. Усього на ремонт виділили одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Начальник управління охорони культурної спадщини і культурних цінностей Львівської О Д А Валерій Потюк каже, Укрпроектреставрація завершить проектно-кошторисну документацію через місяць. Тоді її скерують на експертизу. Проте паралельно планують здійснювати відновлювальні роботи. Відтак, не пізніше, як за десять днів пам'ятка буде у рештуванні. Всього на протиаварійні та реставраційні роботи споруди цьогоріч передбачено одинадцять з половиною мільйонів гривень. З них три з половиною з міського бюджету Львова. Ці кошти хочуть витратити не лише на заміну покрівлі і реставрацію фасаду, а й дослідження фундаменту та підвальних приміщень. Зважаючи на відсутність якісного перекриття, стіни замокали, а волога затримувалась у підвальних приміщеннях та фундаменті. Тому зараз слід визначити реальний стан будівлі, каже Валерій Потюк.
Заветували в обласній адміністрації, не бачать підстав для підвищення тарифів на приміські та міжміські перевезення, так заявили у департаменті економічного розвитку. Там кажуть, перевізники дійсно подавали свої розрахунки для перегляду вартості послуг. Однак надані матеріали не підтверджують їх збитковість.
Питання підняття тарифів на сьогодні не актуальне, кажуть в обласній адміністрації. Воно виникне тільки тоді, коли будуть суттєві зміни цін на паливно-мастильні матеріали. На сьогодні підвищені ціни на три-п'ять відсотків від рівня, закладеного у діючих тарифах. Але цього недостатньо. Крім витрат на паливно-мастильні матеріали, заробітну плату та інша структура тарифу включає рівні рентабельності та пасажиропотік. Розрахунки ж не показують збиткової роботи перевізників. Разом із тим, у разі змін економічної складової тарифу на проїзд може постати питання про його підвищення. Втім, зміна тарифів – це складний і досить тривалий процес, який займає близько чотирьох-п'яти місяців.
Обережно, діти, літні канікули – гаряча пора для травматологів. Кількість пацієнтів зростає на чверть. За три місяці травми, забої, опіки та переломи дістає у середньому дві тисячі дітей. Близько сімдесят відсотків з них – хлопці віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Переважно пошкодження дістають при падінні з висоти, гойдалок та дерев, а також через необережність при водінні скутера, велосипеда чи самоката. Непокоїть травматологів і зростання кількості маленьких пацієнтів, яких госпіталізують після аварії. Лише за останній місяць двох дітей збили на пішохідних переходах.
Травматологи закликають батьків дітям повторювати елементарні правила безпеки і поведінки, а водіїв бути уважними. Дев'ятирічного Степана збив водій автівки на пішохідному переході. Хлопця завдяки операції поставили на ноги, і він вже починає самостійно рухатися. А от одинадцятирічному Віталію з переломами кісток гомілки ще лікуватись до кінця літа. Травму хлопець отримав, бавлячись на гойдалках.
Я був сів на качелю і, бал... і поставив ноги між балкою і спинкою. І не вт... і заговорився, і відпустився руками від балок, і перехилився назад. І вся вага пішла на ноги.
Літо для травматологів – гаряча пора. Кількість вуличних травм та на дорогах різко зростає. Кожен другий випадок пов'язаний з падінням з велосипеда, самоката та скутера.
Падіння з висоти, наприклад, вилазення на тарзанки, на турніки, що треба все ж таки бути дуже обережним. І деколи дуркують, просто стрибають з незначної висоти, це може бути і метр, і півтора бордюри, і можна отримати перелом п'яткових кісток, який дуже тяжкий є в лікуванні. Тому треба в основному з дітьми спілкуватися, пояснювати їм.
дев'ятнадцятирічний Роман із Золочівського району вже третій тиждень під пильним оком лікарів. Важкі травми дістав при падінні зі скутера. Очікує операцію, сподівається, що стане на ноги. На скутер більше не сяде. Життя хлопцю врятувала каска.
Для таких малих не варто, не варто того робити. А вже які усвідомлюють, які вже мають права для водіння, вже більше знають, то, то, ну, то все рівно, скутер то. Не знати, чи то є, чи то є засіб для пересування, чи то є біда. То нехай батьки подумають над тим.
Медики закликають використовувати засоби захисту, а також в жодному разі не садити дитину в автівці на переднє сидіння. За словами травматологів, маленьких дітей обов'язково треба перевозити у спеціальних кріселках.
Гроші на самоврядування понад тридцять шість мільйонів гривень витратили в Україні на програму розвитку місцевих громад. Проект тривав дев'ять років і у ньому були задіяні найбільші міста країни. Гроші, які виділила ООН, пішли на запровадження електронного документообігу, навчання службовців та створення веб-сторінок міських рад.
Фінансування проекту з розвитку самоврядування, кажуть його учасники, насамперед допомогло громадянам більш ефективно вирішувати свої проблеми. Так, за дев'ять років місцеві громади створили шістсот сімдесят організацій. Їхніми членами стали більш ніж сімдесят тисяч мешканців. Проект цікавий тим, що кожне місто-учасник по-своєму вирішували нагальні проблеми. Скажімо, у Львові це стала поступова відмова від ЖЕКів та перехід до О С Б Б. У цьому плані столиця Галичини є чи не найпоказовішою.
Співвласників є велике майбутнє, тому що якщо є громада в будинку зорганізована, то це є великий шанс, що буде потужна громада в місті. Ми маємо позитивну динаміку в Україні. У нас, якщо брати по чисельності, найбільше є об'єднань.
Андрій Садовий говорить, наразі створення О С Б Б – це ініціатива самих мешканців та міськради. Жодних коштів, попри постійні обіцянки з боку держави, на це не виділяється. Відтак, у такій ситуації підтримка міжнародних організацій є ще більш важливою.
Серед кращих п'ятнадцятирічна львів'янка Яна Гурульова стала фіналісткою національного відбору дитячого Євробачення дві тисячі тринадцять. Серед п'ятдесяти учасників обрали двадцять найталановитіших. Уже з наступного тижня у Криму дівчина готуватиметься до співочих змагань, а другого серпня виборюватиме першість, аби представляти Україну на пісенному конкурсі, який у листопаді відбудеться в Києві.
Школярка Яна Гурульова співати почала ще у ранньому дитинстві. Проте професійно вокалом займається півроку.
Ще у дві тисячі дванадцятому вона лише мріяла про участь у дитячому Євробаченні. Сьогодні ж Яна у двадцятці кращих, які позмагаються за шанс представляти Україну.
На відборах я співала пісню «Вітер» і буду продовжувати її співати. Її написав Андрій Марусич, музику, а слова написала я. І дуже сподіваюся, що ця пісня буде представником України, тому що в ній присутні наші такі частиночки українські. І коли ти слухаєш пісню, ти розумієш, що справді, о, ця пісня з України.
Але знаю я, що здолаю. Ой, ти вітре, тільки не кажи, все одно кохання відшукаю. Берегами мрій вітер лиходій гуляє.
Тож вже наступного тижня Яна Гурульова їде у дитячий центр «Артек», що в Криму. Саме там відбуватиметься підготовка до фіналу національного відбору дитячого Євробачення дві тисячі тринадцять.
Там проходять репетиції, є режисер, який ставить номери, який дивиться все, що там буде відбуватися, допомагає, підказує. До Євробачення ми готуємо таку не зовсім звичайну постановку. В чому вона полягає? Ми дуже хочемо представити саме на Євробаченні, показати, звідки я народом. Дуже хочемо висвітлити місто Львів.
Хочемо навіть якимось чином включити навіть львівський пейзаж, воно трошки до пісні, бо більше там природа має бути, але все одно хочемо, щоб воно було, щоб можна було впізнати. Ми дуже любимо своє місто насправді, хоча навчаємося в Києві, але е, якщо в нас є можливість його якось представити з позитивною, прорекламувати, ми це робимо з задоволенням.
Попереду у Яни Гурульової тижні важкої праці. Окрім власних сил та прагнень, дівчина сподівається й на підтримку львів'ян, адже переможця обиратимуть як журі, так і глядачі шляхом голосування. Тож не пропустіть. Фінал національного відбору відбудеться другого серпня.
Далі у новинах спорт. Львівська футзальна «Енергія» підсилилася двадцятидворічним Михайлом Грициною. Новобранець зелено-білих не має досвіду виступів у екстралізі. Однак місяць тому енергетиком став його рідний брат Микола. Роботу на трансферному ринку львів'яни лише починають. У їхніх планах залучення легіонерів. Як зміниться «Енергія» у період літнього міжсезоння, знає Гліб Вакулюк.
Учора енергетики повернулися із відпустки. Зі складу минулого сезону у команді залишилося сім гравців. Володимир Кардаш, Денис Овсянніков, Євген Рогачов, Максим Павленко, Валерій Легчанов, Сергій Коваль та Дмитро Бондар. Із майбутнім Степана Струка тренерський штаб зелено-білих наразі не визначився. Із новобранців в «Енергії» лише молоді Микола та Михайло Грицина та досвідчений Тарас Кусь. Останній із них уже виступав за зелено-білих. Попередні два роки він провів у Луганській Л Т К. На перегляді у таборі зелено-білих також п'ятеро молодих виконавців.
Насколько они перспективны, насколько они смогут дойти команде. Мы сейчас постараемся за это время посмотреть. Вот, и те, которые подойдут, э, постараемся тоже с ними подписать контракты. Ну, опять же, я же говорю, для количества брать не будем людей, будем брать только людей, которых мы увидим, или что они в будущем смогут помочь энергии, или уже в дан- на данный момент уже готовы играть в нашей команде.
Наступного тижня «Енергія» перебереться в Шацьк. Там на зелено-білих очікують великі фізичні навантаження. Граючий тренер команди Максим Павленко до такої роботи почав готуватися ще у відпустці.
Кожна відпустка для мене – це активний відпочинок, це не тільки купання на пляжу, це й спортивні ігри, підтримка фізичного стану, просто зменшення навантажень на організм.
Після Шацьку «Енергія» перебереться в Трускавець. Там до галичан мають приєднатися потенційні новобранці із дальнього зарубіжжя. Звідки вони і про кого саме йдеться, у клубі не розповідають. Кажуть лише, що сподіваються на приїзд двох-трьох легіонерів. Ігрову практику перед сезоном «Енергія» набуватиме у Кубку Львівщини та міжнародному турнірі у Польщі.
Поповнити колекцію в останній день чемпіонату України львівські лучники вибороли дві золоті медалі. Галичани були найкращими у командному турнірі чоловіків та жінок. Загалом у їхньому доробку чотири золоті нагороди. У загальнокомандному заліку львів'яни перші.
За жіночу збірну Львівщини виступали Катерина Палеха, Ольга Буліга та Катерина Яворська. У фіналі вони перемогли першу збірну Харківщини. Друга команда із Слобожанщини здобула бронзу. У турнірі чоловіків у фіналі також було львівсько-харківське протистояння, у якому влучнішими були галичани. Чемпіонами України стали Дмитро Марченко, Маркіян Івашко та Дмитро Грачов. Третє місце за другою командою Львівщини, за яку виступали Михайло Малик, Тарас Синюк та Ярослав Мокринський.
Не закріпилися в основі двадцятип'ятирічний вихованець львівських Карпат Володимир Бідловський наступні півроку проведе на правах оренди в першоліговій Олександрії. Також у першому дивізіоні, але російському, виступатиме двадцятидворічний нападник зелено-білих Ілля Михальов. Орендна угода Карпат з клубом «Лученергія» з Владивостоку розрахована на рік. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.
На сьогодні Національний банк України встановив такий курс валют. Американський долар сім гривень та дев'яносто дев'ять копійок, євро десять гривень і двадцять сім копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні і тридцять сім копійок.
Партнер прогнозу погоди – медичний центр «Оксфорд Медікал». Лікування геморою без операції, лікування простатиту та сексуальних розладів, лікування гінекологічних захворювань. «Оксфорд Медікал» у Львові. Телефон двісті сорок п'ять чотири нулі.
Завтра на Львівщині дощ, місцями грози. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Температура повітря уночі коливатиметься від тринадцяти до шістнадцяти, то вдень від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса вище за нуль. На завтра синоптики прогнозують атмосферний тиск на рівні семисот тридцяти одного міліметра ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря становитиме вісімдесят п'ять відсотків.
Важко завести, підтримувати швидкість, не схибити? Рішення є. Оксфорд Медікал. Лікування сексуальних розладів у чоловіків. двісті сорок п'ять чотири нулі або нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят п'ятдесят п'ятдесят. І вперед до перемог!
На завтра в Карпатах очікується така погода. У Славському, що на Сколівщині, хмарно, падатиме дощ. Температура повітря уночі підніметься до шістнадцяти та удень до двадцяти двох градусів тепла. У Тисовці дощитиме, температура повітря уночі коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти та удень зросте до двадцяти одного градуса вище за нуль. На курорті Буковель, що на Івано-Франківщині, хмарно дощитиме. Температура повітря вночі підніметься до сімнадцяти та удень до двадцяти одного градуса з плюсом.
По-літньому тепло – це не плюс тридцять.
Це мінус сім відсотків на квартири від компанії «Екодім».
Літні ціни на квартири.
Сучасні квартири в нових будинках Львова.
Компанія «Екодім», двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль, дабл ю дабл ю дабл ю крапка екодім крапка ком.